тридцятирічна Анна із Києва уже десять років за кермом автомобіля. Жінка, хоча і відчуває себе впевненим водієм на дорозі, знає, від аварій не застрахована.
Ты вроде бы вот соблюдаешь все правила дорожного движения, но, к сожалению, есть люди, которые либо по своей невнимательности, либо по, по своему тому, что они не знают правил дорожного движения, совершают очень страшные аварии.
Тому як тільки у Анни народилися діти, жінка одразу купила дитяче автокрісло, адже безпека маленьких пасажирів важливіша за все.
Муж очень часто сопротивлялся, чтобы в дорогу не брать автокресло, потому что оно продавливает сиденье, потому что оно еще что-то делает. Я говорю, мне нужно, чтобы мой ребенок был в безопасности.
І ні дня не пошкодувала про це. Лише за один тиждень Анна встигла потрапити у дві аварії. В обох випадках в автомобілях знаходились діти. Від важких травм і летальних наслідків її дітей врятувало автокрісло.
Мы утром рано ехали в садик, вот, и выезжая со двора на главную дорогу, то есть за, водитель, который ехал сзади, к сожалению, подумал, наверное, что мы уехали, и, в общем, ударил нас очень сильно в автомобиль.
Спеціалісти наголошують, при виборі крісла батькам обов'язково звернути увагу на типи кріплення. Воно буває гнучке, штатним ремнем і жорстке, ізофікс. Останній вважається надійнішим і легшим в установці.
Первый элемент – это вот такие вот специальные металлические направляющие, которые имеют определенные фиксаторы. И второй необходимый элемент – это вот такие вот скобообразные крепления, которые находятся на заднем диване в автомобиле.
А щоб крісло було комфортним, його слід підбирати за вагою і віком вашої дитини.
Кресло, скажем так, делится на основных три группы. Это кресло группы ноль плюс, которое предназначено для деток от рождения до тринадцати килограмм. Первая группа – это кресло, которое идет для деток от девяти до восемнадцати килограмм. И следующая группа – это группа два-три для деток уже более старшего возраста, от пятнадцати до тридцати шести килограмм.
Так, крісло групи нуль плюс для малечі від народження і до п'ятнадцяти місяців обійдеться батькам від тисячі п'ятисот до шести тисяч гривень. Група один від дев'яти місяців і до чотирьох років від двох тисяч гривень і до восьми. Група два-три для уже старших діток віком від чотирьох до дванадцяти років від дві тисячі п'ятсот до дев'яти тисяч гривень.